Вітаю, друзі! Перші дні роботи американських аудиторів дали відповідно свої перші результати. З'ясувалося, що недостатньо мати паспорт громадянина Сполучених Штатів Америки, статус конгресмену, можливо, навіть спеціальне посвідчення, яке дозволяє перевіряти, як Українське міністерство оборони витрачає гроші американських платників податків. Тому що Українське міністерство оборони, я так підозрюю, за рекомендаціями і вказівками Офісу президента Андрія Єрмака і всього цеху юристів Рішал, просто-напросто засекретило всі фінансові документи. Ну, все-таки Міністерство оборони як-не-як. І тепер американські контролери не можуть добитися, за якими цінами закупалося за американські гроші озброєння на зовнішніх ринках, за якими цінами закупалися продукти харчування і інші необхідні предмети і товари для українських військових. Все це тепер засекречено. Ця секретність викликала обурення у певних представників Демократичної партії С Ш А, у їх говорящих голів або медійно активних персон, зокрема у Юрія Швеця. А також це викликало стан праведного, відчуття стану праведного гніву у доморощених антикорупціонерів, теж вихованих Демократичною партією С Ш А Віталія Шабуніна. І тут я переходжу до головного запитання. А чому, власне кажучи, обурюватися секретністю витрачання американських грошей е- Українським міністерством оборони? Я хочу всіх повернути у дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, можливо, дев'ятнадцятий роки, коли теж Віталій Шабунін і вся ця антикорупційна гвардія займалася викриттям розкрадання бюджетних грошей. Я підкреслюю, розкраданням бюджетних грошей українських платників податків. Чомусь Шабуніна і певних представників Демократичної партії С Ш А абсолютно не обурював факт секретності закупівлі Міністерством охорони здоров'я України за кошти українських, я підкреслюю, платників податків звичайних ліків для онкохворих, для хворих на орфанні захворювання, інші захворювання, ліків, якими ми не могли забезпечити себе національними виробниками, там Фармаком, Юрія Фарма, Артеріум, інших не буду рекламувати. Зрозуміло, так? Тоді чомусь це нікого не обурювало, ця секретність. Що відбувалося тоді у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Тоді всі намагалися з'ясувати, за якими цінами закуповує Crown Agents, прокладка, яку нам сюди встромили до того, як почала роботу Національна агенція з закупівель, за якими цінами закуповуються для українських пацієнтів ліки. І так і не могли дізнатися, тому що Уляна Супрун сказала, що це комерційна таємниця. Це не військ, не воєнний час, нічого такого, це не зброя, навіть не яйця для військових. Це ліки для українських пацієнтів за українські гроші. І е, тоді це не обурювало абсолютно ні посольство США в Україні, ні Демократичну партію США, ні Соросят, і ні антикорупціонерів на, на чолі з Віталієм Шабуніним, Шерембєєм Дімою, Ольгою Стефанишиною. Все було нормально. Чому підняло тоді, піднялось тоді питання закупівель? Тому що Crown Agents, через яку Уляна Супрун і Українське міністерство оборони закуповувало медичні препарати, постачало в Україну препарати з майже протермінованим, протермінованим строком придатності. Збігав термін придатності буквально за два місяці, за шість місяців. Більше того, препарати надходили, ну, скажімо, з затримкою вісім, дванадцять, шістнадцять місяців. Такого не було ніколи в Україні, де були ці гроші, теж ніхто не знає. Тому підняли питання, а власне кажучи, покажіть контракти і за якими цінами. І ніхто так і не добився і не знає. Натомість, що робила Уляна Супрун і чим Уляна Супрун і американські оці всі антикорупціонери відрізняються від жлобів на зразок Олексія Резнікова. Вони регулярно, періодично, там раз в місяць збирали прес-конференції, на яких повідомляли, що завдяки зміні алгоритмів закупівель, завдяки тому, що це робить Crown Agents, Україні вдалося заощадити до сорока відсотків бюджетних коштів. І потім навіть почали називати ціни. Заощаджено там півтора, два чи три мільярда гривень, тому що на закупівлі виділялось від дев'яти до дванадцяти мільярдів гривень на закупівлю медикаментів. І от коли називали вони цифру сорок відсотків, то це відповідно було там кілька мільярдів. Вони не регулярно це робили. Так ось, я так розумію, основна, основний прорахунок і недолік в роботі Міністерства оборони Резнікова, що у нього не було свого Шабуніна, не було своїх Шерембіїв і Стефанишиних. Стефанишина Ольга, не плутати її з тією Стефанишиною, яка однофамілиця і теж Ольга, і займається там євроінтеграцією. Це я веду мову про Стефанишину, яка займалася Шерембієм пацієнтами, є депутаткою від «Голосу», яку, до речі, завів Вакарчук. Так ось вся ця група людей, вони регулярно повідомляли про те, що заощаджені кошти, і Резніков не зумів організувати цю роботу, коли б люди від Міністерства оборони розповідали, що за новими технологіями, за новими алгоритмами при закупівлі зброї і при закупівлі продуктів харчування Україна заощадила, заощадила там кілька мільярдів гривень. Оце їх прорахунок. Можливо, Резніков збирався це робити, я не скажу. Ну, він це не врахував. А що ж Резніков, до речі? А Олексій Резніков для того, щоб розминутися з американськими аудиторами, я теж думаю, за порадою Офісу президента, виїхав у службове відрядження, зокрема до Канади, і потратив, потрапив на телеканал Сі Бі Сі. І там є така Розмарі Бартон. І я, коли, ну так, послухав опис, про що говорив Резніков там, в Канаді, з Розмарі Бартон, я зрозумів, для чого українські топ-корупціонери, юристи рішали, ну і всі, от Петро Олексійович Порошенко, цей Арсеній Яценюк, для чого вони досконало вчать англійську мову. Я зрозумів. Для того, щоб не тільки в Україні знали, що вони дебіли. Так тільки в Україні будуть знати, якщо вони будуть говорити українською. Якщо вони будуть паралельно говорити російською, то ще в Росії будуть знати. А так англійська мова дає можливість себе презентувати дебілом для всього світу. Ну, я так розумію, що взагалі Олексій Резніков хоче якось підтягнутися в медійній активності і зрівнятися з а, керівником ГУР, Головного управління розвідки Кирилом Будановим. І тому він от роздає ці інтерв'ю. Про що говорить, про що говорить Олексій Резніков Розмарі Бартон? Виявляється, там він не заперечує нічого про факти корупції в Міністерстві оборони.
Він не розказує про ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації, про руку Кремля, про роботу на Путіна і не проти нашої перемоги. Там цього всього немає. Там йде зовсім інша риторика, і Олексій Резніков говорить про те, пояснює факти корупції тим, що він людина нова в Міністерстві оборони, прийшов, йому треба було там щось розібратися, на нього навалилося дуже багато реформ. І він займався реформами, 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 і раптом от такі контракти і такі закупівлі, і не було часу, не було, і хто б міг подумати. Є такий український похабний анекдот, я не буду його переповідати, я думаю, ви його впізнаєте. Така затуркана, така затуркана, така затуркана. От він теж у нас представив себе англійською мовою, наш Олексій Резніков, дуже затурканим. Затурканий, затурканим реформами. Якими реформами, що вони реформують, чим вони займаються, цього ніхто не знає. Це знає тільки Олексій Резніков. Він приходить, розказує, що виявляється причиною корупції, причиною того, що яйця з семи гривень закуповуються по сімнадцять, це є реформи. Стільки багато реформ, що Олексій Резніков просто не може ради цим реформам дати, цьому всьому. А тут ще війна навалилася, потрібно закуповувати щось і так далі, і тому подібне. Ну, от така, коротше кажучи, біда. І і коли питаються, і коли питаються, е, значить, е, цей саме, е, а що ви далі будете робити з цим всім? І Резніков каже, знову будемо робити реформи. Рефор... А в чому полягають реформи? Реформи дозволять змінити, реформи дозволять змінити команду. Команду він буде міняти. Так він не може без реформ поміняти цю команду. Це все слухають, що ви ж розумієте, це все слухають не тільки Розмарі Бартон, а вся оця західна публіка, аудиторія. І мені навіть складно сказати, що вони про нас думають. Тому я би, наприклад, на взагалі якомусь державному рівні, отак як Києво-Могилянка заборонила між собою розмовляти російською мовою там студентам, я би заборонив українським топ-посадовцям і взагалі оцим всім блатним вчити англійську мову на державному рівні. Так буде краще. Так буде краще. Тому що дебілам не треба знати англійську мову. Вони нас дискредитують, і ми страждаємо. Ми страждаємо. Ну для чого? Кому давати зброю? Яку зброю? До речі, ніхто цього зв'язку не бачить. Вони чомусь вважають, що після таких інтерв'ю, для, як для Розмарі Бартон, для сі бі сі, нам будуть краще давати зброю. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.